Ти відчуваєш, ніби застряг, наче кожен день схожий на попередній. Робиш одне й те саме, але сподіваєшся на зміни. Це не лінь, це пастка зони комфорту. Ти не слабкий, просто система, в якій ти живеш, не дає тобі рости. Але саме сьогодні ти можеш зламати цей шаблон, почати з малого і зробити перший крок до справжніх змін. Ти живеш за звичкою, прокидаєшся, береш телефон, відкриваєш ті самі додатки, їси те саме, думаєш те саме, відкладаєш те саме, а потім дивуєшся, чому нічого не змінюється. Зона комфорту – це пастка, вона затишна, знайома, навіть приємна, але вона має одну жахливу властивість – в ній немає зростання. Ти не змінюєшся, бо боїшся дискомфорту. Але ріст завжди в зоні болю. Справжнє життя завжди за межами звичного. Вийти з зони комфорту – це не означає кидати все. Це означає зробити щось інакше. Зранку не перевірити телефон. Замість лягти, встати і пробігти 5 хвилин. Замість «я не зможу» сказати «я спробую». Немає прориву без протидії. Немає результату без ризику. Немає тебе нового, поки ти тримаєшся за старе. Людина – це не камінь. Людина – це процес. Ти або ростеш, або згасаєш. Зламай шаблон, розбий свої старі установки. Не я такий, а я створюю себе. Комфорт – так, це гарне місце для відпочинку. Але не для життя. Вийди, навіть якщо страшно. Особливо, якщо страшно. Бо справжній ти по інший бік страху, по інший бік сумнівів, по інший бік зони комфорту. Сьогодні ідеальний день, щоб зробити незвичне, щоб зламати шаблон і стати тим, ким ти насправді можеш бути. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить, ти вже не та людина, якою був учора. Не зупиняйся. Зроби хоч одну незручну дію вже сьогодні і побачиш, як починає змінюватись усе. Підписуйся на канал Код продуктивності, напиши в коментарях «Я виходжу» і зроби свій перший крок.